Синдром Дауна – це генетична аномалія. Одна зайва хромосома у двадцять першій парі. Батьки ще у пологовому будинку повідомляють про розумову відсталість та уповільнений фізичний розвиток таких дітей. Налякані труднощами та незнанням, багато сімей від них відмовляються. Але є й ті, хто не тікав від можливих складнощів. Ці батьки створили спеціальний навчальний центр, де розвивають своїх дітей та обмінюються досвідом. Раз на тиждень з дітьми займаються педагоги, а з батьками – психологи. Адже знати, що ти не сам на сам з хворобою, дуже важливо.
Звісно, було тоді тяжело, тому що я думала, що це тільки у мене така дитина і що це взагалі страшна проблема. От, то я просто зрозуміла, що ми не одні такі, що таких дітей багато і що це не така страшна проблема, як здається на перший погляд.
Заняття зі спеціалістами дають результати. Діти наздоганяють у розвитку однолітків. Проте найважливіше в адаптації – це увага до дитини з боку батьків.
Это святая обязанность родителей, и, наверное, в нашем случае с особыми детьми э, ну, должна быть большая ответственность. Каждый родитель должен так воспитывать своего ребенка, уделять внимание там, в его воспитании и развитии. Просто так получилось, что с особыми детьми мы должны уделять времени, времени просто больше. А так все то же самое.
Неймовірне задоволення від спілкування з дітками та їхніми батьками отримали Вікторія Сидоренко та Юлія Кочетова спеціально для епізодів.
Если сотрудник вызывает лояльность. Мы просим ребята, даем детям какие-то медальки, и они, и они надевают медальки, ну, чтобы был как бы, ну, визуальный.